Е, Чому я зараз записую це відео? Тому що в коментарях було е, одне і те ж саме запитання. От якщо кількість запитань перевищує определений ліміт, перевищує, я стараюся записати відео і дати відповідь на загальні ці запитання. В чому заключається суть цього запитання? Дивіться, ви е, не стісняйтеся, пишіть, задавайте питання. Чим зможу, тим поможу. Я стараюся завжди відписати. Якщо у вас немає запитання, можете просто підтримати відео, поставити будь-що, там плюсик, циферку любу, я теж буду цим радий. Ми свого роду будемо продвигати це відео, і може комусь воно буде цікавіше за межами нашої спільної аудиторії. В чому заключається суть запитання? Дивіться, зараз багато, получається, вже перецвіло абрикос, тобто вже плоди починають наливатися. В когось вже є персик, нектарин починає е, наливатися. І в нас плоди, проблема в чому заключається, що плоди можуть попасти під весняні заморозки. Що це означає? Що е, прогноз погоди показує, що можуть можливі бути е, похолодання і в певних регіонах, і опять же можуть бути е, заморозки. Як правило, плодам, які вже наливаються, які вже перецвіли, їм ці заморозки можуть нічого не вплинути. Але, але можуть і саме дерево попасти під стрес. Тобто під стрес зупинитися ростові процеси, і в тому числі, е, в тому числі і дозрівання самих плодів. Що для цього я буду робити і, мабуть, ще вам рекомендую. Я просто кажу, що, що роблю я, а ви собі дивіться, вибір за вами. Що, наприклад, я буду робити зараз з абрикосом і з персиком. Деякий вже персик теж перецвів. Ну і, звичайно, можливо, і смородина, так і в тому числі і все остальне. Я буду вносити антистреси. Що це таке? Це ви заходите в аграрний магазин і кажете, мені, мені потрібно е, бурштинова кислота або гумінова кислота. Е, можна такі препарати, як гуміфілд я вносив. Або ваша задача е, сказати, дайте мені, е, щоб діюча речовина була бурштинова кислота і гумінова, кис... гумінова кислота. Тобто, зрозуміли, ці два, ці дві такі кислоти, вони будуть захищати дерево від стресу, там є додаткові мікро- і макроелементи, і вони вам ще будуть е, допомагати дереву хорошо розвиватися. Тому що, тому, якщо у вас є такий страх, е, під, підмо, е, як це правильно сказати, що ваші дерева можуть або кущі попасти під заморозки, то ви постарайтеся внести ці добрива, ці стимулятори росту, ці препарати. Тобто, зрозуміли, да, навіть якщо у вас, ви будете вносити, у вас кілька дерев, і у вас залишиться цей сам розчин, то ви можете ним обробити всі інші дерева. Він бджолі не, не заважає, квітучим деревам не заважає, тому і навіть якщо ваші дерева груші, в тому числі, і яблуні, і сливи. Е, Ви можете, вишні, черешні, ви можете ці всі препарати от внести, свого роду захистити від е, певних стресів. Можете їх вносити, до речі, ці препарати і в літо, коли буде засуха, коли буде спека, ви теж ці препарати можете вносити. Отак, на рахунок цих препаратів, думаю, скажу відео. Тому помогло вам, не помогло, дивіться самі, вирішуйте самі. Дякую за увагу.